Друзі, всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, появилося відео, верніше інтерв'ю секретаря національної безпеки Романа Костенка, який записав оправдання Курської операції. Всі ті мої передбачення і заяви, про які я говорив, це чиста правда виходить. І він це підтвердив. Ця операція була, так як він каже, спонтанна, мов, ми не знали, що буде. Ми послали туди елітні війська, вони були розкидані, і Росія їх знищила. Всі елітні війська були відправлені туди в Курську операцію з найкращих. Да? Вони були там розподілені, да, на велику територію, і якби, ну, не змогли їх утримувати дану територію, тому що, як кажіть, не кажіть, а російських військ набагато більше. І тому ці всі війська були знищені. І зараз оці всі російські війська вже підсунулися до Сумів. І що, власне, українська влада очікувала? Що вони отак зупиняться на кордоні і скажуть: "Ну все, ми вертаємося назад"? Та звісно, що ні, що вони підуть далі. І він зазначає, він вказує факт, що замість того, щоб зробити, якби полегшити, вони зробили ще гірше, тому що зараз ці всі війська сунуть прямим ходом далі всередину території України. Дивимося, це досить цікаве інтерв'ю. Подивіться, послухайте і переконайтеся ще раз, що Україну просто-напросто здають, цілеспрямовано здають. А зараз ще з цією ядерною війною, зараз весь світ переключиться туди, Ізраїль і Іран, і Росія собі спокійно буде робити все, що захоче. Ніхто вже не буде протидіяти Росії. Ось так. Зеленський, агент Зеленський, свою місію доводить уже до кінця. Подекують, що вже оточення Зеленського потихеньку звільняється і вивозить всі свої гроші, всі свої бабки за кордон, і назначаються зовсім ліві люди, що якби відповідальність на них, якби так. Ну, от ось так. А ті, як той Резніков, що яйця продавав по 17, зараз живе в Європі, та й інші казнокради будуть спокійно собі знаходитися тут в Європі, а відповідальність вони хочуть перекласти на зовсім інших осіб. Дивимося це інтерв'ю.
Коли Володимир Зеленський, Олександр Сирський казав, що нам потрібна Курська операція, щоб в майбутньому не допустити наступ на Сумщину, окупацію Сумщини. В майбутньому малось на увазі на найближчі півроку, а далі ми не несемо відповідальність? Чи в майбутньому це глобально в майбутньому просто відбулося не так, як планувалося?
Дивіться, те, що казав Сирський, те, що казав Сирський, треба, ну, питати у Сирського, але я думаю, от зараз...
Ну, Романе, ну ви секретар оборонного комітету, ну ви це як розумієте?
Ні, я не можу відповідати за слова Сирського, те, що він сказав, але те, що я зараз бачу, я можу сказати свою думку, що, мабуть, відбулось те, як не планувалось, тому що ніхто не планував, що зараз відійдуть і противник буде просуватися. Це вже вирішило поле бою безпосередньо. Я думаю, що якби була можливість утримувати території на території противника, вони б утримували. Але, на жаль, наша армія не змогла утримати там територію.
Ви думаєте, це не було так не планували? Ви думаєте, що все-таки українське командування планувало?
Ні, звичайно, не планували. Ну, не планували, що відійти і віддати противнику території планували? Звичайно, ні. Планували розширяти плацдарм, і на це було, ну, плацдарм, який був на Курщині, на це були направлені. Я там сам був, коли я бачив, що йшли підрозділи, намагалися туди далі їх розширяти, йти аж туди далі, там Коренєво, все. Але противник стягнув резерви, і я бачив, ну, не те, що паніку, а те, коли, ну, противник почав видавлювати, то всі були, скажімо так, то дуже стурбовані, якщо це можна слово примінити тут. І, звичайно, не розраховували, що противник витіснить. Розраховували на те, що ми будемо далі тримати оборону. Але десь там якісь військові частини, десь командування неправильні рішення. От ми отримали зворотній ефект цієї операції. Тому там говорити про те, що командування спеціально зайшло, щоб потім провокувати наступ противника, ну це точно не так.
А ви вважаєте, що те, що зараз відбувається на Сумщині, це зворотній ефект Курської операції?
Це не зворотній ефект, це...
Ну, ви так сказали щойно.
Ну, да, це можна сказати, і зворотній ефект, це ті ризики, які ми мали розуміти, коли розпочинали цю операцію, що противник, якщо він нас витіснить, він буде потім атакувати цей напрямок. Там декілька варіантів. Ми теж не можемо на 100% говорити, що він буде атакувати. Він міг зупинитись по лінії фронту, і він так по лінії кордону, і він так і планував, тому що в нас є навіть розвіддані, де він уже, коли нас витіснили, вони вже віддали накази своїм бригадам, які там наступали, щоб вони були перекинуті в тому числі на Покровський напрямок. Але потім змінили своє рішення, ще додали туди морської піхоти і вирішили вже атакувати тут, тому що, ну, я думаю, побачили військову перспективу в цьому, так само, можливо, і політичну перспективу, щоб зробити зеркальні там заходи, як це було до цього, ту ж саму зону і показати в себе. Я думаю, що рішення було прийнято на ходу, тому що, ще раз кажу, були накази про переміщення бригад на інші напрямки, потім вони їх скасували.